Всім добрий день, вітаю канал Залізна барахолка Полтава. І сьогодні на пропозиції буде шиномонтажне обладнання. Не повністю комплектне, не скажу, що воно комплектне. Ну і буде йому відповідна ціна. В наявності отака річ для затискання дисків. Тут присутній гідроциліндр. Це ось місце, де воно встановлюється. Ну, поки циліндр не буде підключений, воно не працюватиме. Потім тут виглядає так, тут нема нічого, крім цього перемикача. Це якийсь, можливо, кінцевик. Не знаю. В комплекті така лапа, гідроциліндр повітряний. Тут щось це перемикач ще стоїть. Потім стійка. Такий має вигляд сама ніжка. Завжди знімаю відео, хтось телефонує. І також в комплекті такий потужний компресор. Маркування його ось. Фукотить. Ще живий. Ціна за весь комплект 16 тисяч. Ну, можливо, зовсім невеликий торг. І поїхали далі. По колесах. Маю багато таких колес. Зараз скажу вам орієнтовний діаметр. Орієнтовний діаметр 15 на 55. Яким є з підшипниками, є без. Ну, стан гуми гарний. Не знаю, що вам не буде видно, можливо, буде видно маркування підшипника. Тут не видно. Ні, не видно. Ну, як кому дуже буде потрібно, я поміряю внутрішній діаметр. Зорієнтую по діаметру приблизно десь 20, 28 діаметр внутрішнього підшипника. Пара 500 гривень. Ну, можливо, і роздріб в одне 250. Тут їх не знаю скільки, але багато. Ще ось куча. Редуктор 1 до 30. Отакий нюанс з ним. 1000 гривень. Труборіз 300. Присутній ніж, присутні колеса.
Такі лещата. Станочна вага під 70 кг, здається. Отакий з ними нюанс. Крутяться все. Губка відсутня. Ширина губок. Ширина 200. 3800, невеликий торг. Такі колеса 250 пара. Пружина 250. Шків діаметр 280. Внутрішній близько 25. Це профіль, більш за все, С. Профіль С, більш за все. Ось такий розмір. 250. Маленькі колеса такі по 50 гривень. 70 діаметр. 50 гривень за штуку. Такі великі колеса. Пишіть у Viber або напишу в коментах ціну. Скажу діаметр 210 на 80. Між отворами 40. Між центрами отворів 40. Таких 4 маю. І це більші, потужні. 240. Між центрами отворів 80. Таких 4, таких 2. Ширина 100 таких. Потім вальці. Зараз, якщо вдасться мені їх покрутити з цієї сторони. Крутяться, тут притискається гвинтом. Тут, звісно, відходи. Ну, все як має це бути. 3000. Давайте знизу ще покажу. Який має вигляд знизу. Тут ось гвинт є для притискання. 3000. 500 кабанчик такий. По карданах. По карданах 350. Цей кардан довжина 60, 300, 350. Такий кардан, ось він. І четвертий кардан підшліцевий 300 гривень. Потім гідроциліндри, яких завжди не вистачає.
Почну з дріб'язка з такого. Вихід штоку 16,5. Орієнтовна товщина десь 25. Це дві двадцятки. Тут вихід штоку в середньому 15. І в цьому вихід штоку 22. Це 350, ці по 302. Потім отакий з електроклапаном. Товщина штоку 50 орієнтовно. Ну, вихід не можу сказати, так як потрібно підключити, щоб він відкрив клапан. Ну, десь сантиметрів 25-30. А ну до цього приміряти. Да, десь сантиметрів десь до 25. І ЦС-очка, стан такий. 900 гривень. Борінка 400, райборінка. Ну куди ти? Без мене. Ресора УАЗ. Ресора УАЗ. Одна. Хтось там просив одну ресору 500 гривень. І талька така потужна 2000. Ну, а кому потрібен ланцюг для невеликої собаки, то ось має корабельного ланцюга 3,3 метра, здається, по 500 гривень за метр. На цьому буду завершувати, тому як дуже багато ще роботи попереду. Зараз, як то кажуть, з корабля на бал. Всім приємного перегляду, всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, поставте вподобайку. Ну, не сподобалось, це ж таке. На все добре, до наступної зустрічі.